Життя після війни. Чимало демобілізованих захисників Маріуполя задаються питанням: а що далі і чим займатися після служби? Визначитися з майбутньою спеціальністю і пройти цей нелегкий шлях до самореалізації допомагає програма "Майбутнє" від "Серця Азовсталі". В Києві відбулась її презентація.
Ця програма, вона твориться на певному досвіді, який ми отримали з нашим контингентом, з нашими воїнами за минулий рік. Це означає, що в нас є вже певна кількість дуже успішних кейсів. Військові насправді під час служби вони не просто воюють, вони отримують фантастичні скіли, фантастичні навички, які можуть бути суперкорисними в цивільному житті і на рівні бізнесів, і на рівні громад, і на рівні держави.
Хоч ця програма і існувала від моменту створення "Серця Азовсталі", наразі вона стала дуже затребуваною. Адже спочатку для військових на першому місці було закриття базових потреб, таких як відновлення здоров'я чи отримання власного житла. Зараз же прийшов час подумати про майбутнє. Оборонець Маріуполя Владислав Жайворонок вже втілює свої мрії в життя.
Я люблю жартувати, що у мене насправді інвалідність не через око, не через ногу, а у мене є дві інвалідності. Перше – це водійське посвідчення, і друге – знання англійської мови. От в мене немає водійського посвідчення, і я погано знаю англійську мову. І обидві ці інвалідності я можу вилікувати завдяки цьому проєкту, що і зараз роблю.
Геннадій Аджиуров працював в патрульній поліції в Маріуполі. Він приймав участь в обороні міста, а згодом потрапив у полон. Після звільнення міг би вже відпочивати на пенсії, але обрав шлях навчання. Після чого приєднався до команди "Серця Азовсталі" в якості кар'єрного ментора.
Робота полягає у допомозі ветеранам, ветеранкам з визначенням їхнього подальшого шляху у суспільному житті, з визначенням тих навичок професійних, які є, які вони бажають розвивати, і який шлях вони оберуть, допомогу в цьому шляху. Це гарна справа, яку потрібно робити.
Долучившись до програми "Майбутнє", військові можуть підвищити власну кваліфікацію або ж перекваліфікуватися, пройти курс іноземних мов, підприємництва, водійські та IT-курси. "Серце Азовсталі" завжди в тісній співпраці з громадським сектором, освітніми закладами та роботодавцями.
Ми вдячні нашим захисникам, і ми максимально підтримуємо їх в тому, щоб вони отримали якісні освітні послуги, не дивлячись на те, що вони наразі от сьогодні не можуть бути присутні на якійсь лекції, да, або на практичному занятті. Вони в будь-який зручний для них час завжди можуть передивитися відеозаписи, лекції, практичних занять. Ми маємо досвід вже у навчанні військових діючих, ми гнучкі до них. Тобто ми максимально йдемо на зустріч.
Ми готові брати абсолютно всіх і кожного ветеранів. І якщо для когось це як звучить, що деякі Працедавці, вони не готові, вони там засмучуються, як працювати, як говорити, а чи є якісь застереження. В нас навпаки, ми все це пройшли, ми знаємо, ми вміємо, ми хочемо. Це робочі спеціальності, це інженерно-технічні, це абсолютно все, що стосується гірничо-металургійної справи.
Можливостями програми "Майбутнє" вже скористалися понад 300 військових. На цей рік "Серце Азовсталі" ставить ще більш амбітну ціль.
Плануємо десь 500 до кінця року захисників і захисниць провести по шляху до цієї самореалізації. Тому що для нас важливо, щоб вони були успішні, щоб вони не стикнулися з тим, як ми сьогодні почули, відкрив кав'ярню, закрив, тому що не зміг. І це певне розочарування, але людина може бути абсолютно успішною в іншому. Тому знайти, що саме є найкращим для цієї людини, розвивати її сильні сторони, надавати нові навички і компетенції, досягати результату.
"Серце Азовсталі" бере під опіку кожного оборонця Маріуполя. За 2023 рік підтримку в лікуванні, протезуванні, реабілітації та в інших напрямках отримали 4052 захисника. "Серце Азовсталі", що є частиною Сталевого фронту Ріната Ахметова, працює заради гідного майбутнього наших героїв.